Мої вітання, поїхали. Чи отримає Україна обіцяні Є С п'ятдесят мільярдів євро протягом трьох місяців? Чи отримаємо ми п'ятдесят мільярдів протягом трьох місяців? Це перше питання у нашому з вами випадку. Ні, не отримаємо. В повному обсязі не отримаємо. Процентів шістдесят з того, що названа сума, так, отримаємо. Інше питання. Чи підуть ці кошти по цільовому напрямку і чи будуть вони використані правильно, як то має бути, а не як то може бути. Таке гарне, такий гарний початок, знаєте, більшість коштів піде, до речі, з цих п'ятдесяти мільярдів на відбудову, на допомогу сім'ям, які загибли, там, там де загиблий воїн, на допомогу тим, хто поранений. Тобто це на такі пожиттєві необхідності. Але наскільки це все піде на, там, на допомогу, це велике питання. Ви мене зрозуміли. Ой, так, далі. Чи передасть Канада Україні системи зенітно-ракетної оборони НАСАМС? Чи впливає на затримку С Ш А? Так, Канада передає нам зенітно-ракетні установки. Значить, таке враження, що нам треба буде або самим їх переправляти, або десь на третій стороні їх забирати. Тобто відповідь так, але що стосується оцієї транспортировки, це ми вже якось будемо дуже дивно вирішувати чомусь. Так, далі. Чи буде нова допомога від країн Балтії після візиту Зеленського? Нова допомога нам, і це дуже важливі питання. Значить, після візиту Зеленського нова допомога нам.
Допомога нам так, але ну, пізно, пізніше, ніж вони або пообіцяють, або ми будемо з вами очікувати. Краще пізно, ніж ніколи. Ми почекаємо, не питання. Так, чи звільнять Безуглу? Є таке. А, так, про Гринкевича дивились. Чи будуть запроваджені нові санкції проти Р Ф цієї зими? До кінця зими нові санкції проти Росії. Чи буде воно таке? Ой, ще як буде. Причому до кінця зими ми з вами вже побачимо, як дерибанять з хорошої точки зору, як дерибанять конфіскаційні гроші або майно, або якісь багатства росіян. Тобто ми це з вами вже побачимо. Тобто, що конфісковано, воно пішло до хлопців, там, ще куди треба. Головне, щоб куди треба. Так, будуть санкції, однозначно, це стовідсотково. Ну і слава Богу. Ну і слава Богу. Так, далі. Е, далі. Про комуналку дивилися. Чи є ризик глобальної інфляції в Україні цього року? Чи є ризик глобальної інфляції в Україні цього року? Глобальна інфляція. Так, якщо ми з вами будемо відштовхуватися від двох валют, одна буде скакати туди-сюди, просто як скажена, а інша буде балансувати. Тобто інша буде така більш, причому мені здається, що євро буде більш стабільніший, а долар буде так підскакувати то туди, то сюди. А, значить так, два роки у нас з вами є для того, щоб підготуватися, не питайте мене як, сама не знаю як, до нової фінансової ери. Тобто протягом на наступних двох років будуть якісь зміни у фінансовій системі, які нас з вами, ну, просто змусять по-іншому дивитися на це життя і на фінансові стосунки один між одним і зовсім на економіку. Тобто це буде у найближчі два роки.
Так, далі. Чи домовиться Росія з Іраном про постачання балістичних ракет з дальністю сімсот кілометрів, які зможуть нанести чимало руйнувань по всій території України? По факту, чи дасть Іран Росії ракети дальністю сімсот кілометрів? Ракети дальністю сімсот кілометрів. Таке враження, що вони вже є, або вже використовувалися, можливо, просто, ну, ми з вами про це не чули. Тут більше буде блефу, шантажу, нагнітання інформаційного, ніж ці ракети будуть літати. Тобто більше буде слів, ніж діла. Це добре, це дуже добре. Значить, Росія замовила в Ірані більше не ракети, ну тобто не щось велике, а щось маленьке, якийсь маленький вид зброї, або дрібна зброя, або зброя, яка розлітається на дрібні шматочки. Ось таке щось замовлено, причому в дуже великій кількості. Далі поїхали. Які питання розглядалися на таємній зустрічі С Ш А і союзників з Україною щодо мирного плану? Вам не здається, коли ви формулюєте питання про таємні зустрічі і там, де є Україна, не треба таке дивитися? Чому на таємну зустріч не приїхав Китай? Значить так, що принесе Україні візит Зеленського до Швейцарії на Всесвітній економічний форум у Давосі? Що буде нам з того, що буде нам з е, того, що е, ми будемо учасниками форуму у Давосі? Результат після цього для нас з вами.
А, після Давосу е, нам скажуть, як по-іншому треба просити або застосовувати поміч, яку нам дають. І після Давосу нам скажуть, нам будуть рекомендувати скласти зброю і залишитися в тому стані, в якому ми є. Це рекомендації. Нехай рекомендують, їм за це гроші платять, слухайте, за те, щоб вони там поумнічали. Так, далі що? Е, Чи вплинуть на С Ш А санкції, які проти них запровадив Китай? Чи вплинуть на С Ш А санкції, які проти них запровадив Китай? Чи вплинуть? Розізлять. Тільки розізлять. А, так. Чи дійсно головною метою сосіян на двадцять четвертий рік є захопити всю Донецьку і Луганську область? Чи дійсно це так? Чи дійсно це так? Ні, це може бути так або не так, але ну, так не буде, як вони хочуть. Так не буде. Так що вони можуть ці влажні фантазії залишити при собі. Е, так. Чи будуть попадання російських ракет на території сусідніх з Україною держав і якої буде їх реакція? Окрім ніякої, те, що ми з вами вже дивилися, таке вже було. Може, щось змінилося і зміниться цього року. Чи ракети росіян будуть падати на сусідні з Україною держави? Це перше питання. Значить, така вірогідність є, вона дуже велика, але вірогідність того, що реакція на це буде... Де впало? Отут? Що, серйозно так йобнуло? Ні, це не, ні, ні, це не російська або це не тут. Ну, тобто, розумієте, оця, блядь, сліпота світова, вона буде розповсюджуватися і на наших сусідів, як це було торік. Нічого нового не сказала. Дякую.